В ефірі єдиного телемарафону показали інформацію стосовно того, скільки військовослужбовців Збройних сил України загинули з початку повномасштабного вторгнення.
Диви, що пишуть.
Ми постійно лежимо, тобто в тих місцях, де немає
Другий раз спіймати намагаюсь.
Що там?
можливості там підійти, зігрітись, випити чайку там або ще чогось.
Більше мільйону наших загинуло. Ходь сюди.
Тобто, ну, в принципі, можна сказати, комусь легше, комусь
Ось, диви.
І я розумію, хтось зараз скаже, це фейк, це робота російської пропаганди, це російські хакери зробили. Але особисто я вважаю, що це абсолютно правдиві цифри. Поясню чому. По-перше, це навіть військові підтверджують, що між ними ходять розмови про те, що втрати складають вже близько одного мільйона. Лише під Бахмутом загинуло кількасот тисяч військових. Не кажучи вже про контрнаступ, який був зовсім недавно, а також, як ви пам'ятаєте, контрнаступ в Харківській області, всі там так раділи перемозі, але ніхто не казав, скільки пацанів загинуло задля цієї перемоги. Так само не забуваємо, скільки хлопців загинуло в казармах, починаючи з перших днів війни, коли бомбардували всі ці казарми. Тому ця цифра може бути абсолютно правдивою. Окрім цього, дана інформація показує, що конфлікт між Зеленським та Залужним виходить на новий рівень. Саме таким чином Офіс президента вирішив підставити головнокомандуючого Залужного. Я зараз не стаю на сторону Залужного або Зеленського, я просто констатую факти. Тому що люди не будуть розбиратися, хто там конкретно віддавав накази, у кого є скільки влади. За всі військові дії несе відповідальність Залужний. Він приймав всі рішення, значить він несе всю відповідальність за тих, хто загинув або пропав безвісти. Саме на це і міг бути розрахунок Офісу президента. Ну, але є ще одна версія, чому ця інформація з'явилася в прямому ефірі. Наша влада звикла працювати за однією тією самою схемою. Вони закидають інформацію, дивляться, як реагує суспільство, а потім або її підтверджують, або спростовують. Саме тому, якщо найближчим часом почне підніматися якийсь резонанс, то ми обов'язково побачимо відповідь від нашої влади. А якщо нічого не почнеться, це буде означати, що народ знову все схавав. А ще більше цікавої і корисної інформації ви можете знайти на моєму телеграм-каналі «Не на часі». Посилання є в шапці профілю.